Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Panilohoped, і сьогодні ми будемо з вами вивчати комплекс вправ для шиплячих звуків. Шиплячі звуки Ш, Ж, Дж, Щ, Ж, жайворонок, Ш, шапка, Дж, джерело, Щ, щиро, щедрий вечір. Ми почнемо з гімнастики для пана язика. Наші м'язи, артикуляційний апарат має бути дуже сильним. Тому ми будемо його розвивати і тренувати. Перша вправа, яка називається гойдалка. Наш язичок гойдається. Кожна вправа виконується 10-12 разів. Я вам бажаю бути терплячими. Поїхали! Сподіваюся, у вас все вийшло. Наступна вправа називається годинник. Наш годинник. Як тікають часики? Тік-так, тік-так. Поїхали! Сподіваюся, у вас все вийшло. Наступна вправа називається смачне варення. Мама або бабуся може намазати губки дитини солодким варенячком. І дитинка має по колу вертіти язичком, щоб злизати це варення. Так наш язичок тягнеться по колу. По колу і навпаки. Сподіваюся, у вас все вийшло. Наступна вправа називається парус. Це імітація пана язика у форму паруса. Він має вигнутися так само, як наш язик на малюнку, як парус. Але уявляємо, що це корабель, який мчить на всіх порах вперед. Підіймаємо язик догори, розкриваємо широко наш рот і ставимо язик, кінчик язика до ньоба і вигибаємо його.
Якщо ви втомилися, я розумію, це складно, але ми звикаємо до цього, це необхідно робити. Поїхали? Потримали, потримали, 1, 2, 3, порахували, відпочили. Знову. Відпочили. Знову. Відпочили. Ще 4 вправи. Маляр. Маляр прийшов в наш будинок. А будинок був старий-старий. Треба його відновити. Що буде робити маляр? Він буде фарбувати стелю. Ми розкриваємо широко рот, і наш кінчик язика, як пензлик, фарбує стелю в ротику. Ньобо. Показую. Це необхідно робити. Ще раз. Це маляр фарбує нашу стелю. Наступна вправа називається грибочок. Наш язичок приліплюється до ньоба і тягнеться наша головний орган, який нам дозволяє розмовляти. Так виглядає вправа грибок. Тобто наша уздечка – це ніжка, а шапочка грибка – це наш язик. Шапочка саме приліплюється до ньоба. І ми таким чином тримаємо. Вправа виконується 10-12 разів. Повторимо.
Якщо ви виконали, ви молодці. Я вам рекомендую робити зупинку на відео і виконувати 10-12 разів. Наступна вправа називається «Чистимо зубки». Наш язичок буде робити схожу вправу, як смачне варення, але ми будемо чистити зубки, і я покажу вам, як це робиться. Тобто кінчик нашого язика по колу проходить верхні зубки і ніжні, верхні зубки і нижні. Повторимо. Уявляємо, що наш язик – це наша зубна щітка, і ми чистимо наші зубки. Зупиняйте відео на паузу і робіть 10 разів. Остання вправа, яка називається чашечка. Ми маємо уявити, що наш язик – це чашечка, і ми туди наливаємо водичку, і треба її отримати. Показую. Чашечка. Ви молодці. І ще разок. Коли ми тримаємо язичок у вигляді чашечки та утримуємо водичку або молочко, наш язичок тренується. Фізична вправа для м'язового органу пана язика. Я бажаю вам міцного здоров'я. Дякую, що були з логопедом. І сподіваюся, що регулярні щоденні тренування принесуть вам гарні плоди. Дякую, що були зі мною на цьому каналі, Panilohoped. Хай вам щастить, на все добре!